Скажи, будь ласка, ти акцентував увагу, що угорці прийшли з Уралу. А кого вони витіснили з цих територій? Хто жив на сучасних територіях Угорщини?
Угу.
Слов'яни?
Ну, на той момент ми так про слов'ян можемо говорити там протослов'ян. Навіть є така офіційна дата, вісімсот дев'яносто шостий чи дев'яносто сьомий рік, вважається це саме дата здобуття батьківщини угорцями.
Угу.
Треба підкреслити, що угорці – це був союз племен, угорських племен, ми так називаємо. І, можливо, самоназва мадяр, яка є у угорців, це самоназва їхня, тому якщо ми будемо казати по-українськи мадяри, це не щось там зневажливе, це навіть не така просто українська форма, це самоназва їхня.
Вони самі себе мадяри називають.
Мадярами, да, мадяр – це сама назва.
А країну вони як називають?
Країна Мадяр, Магярос-Шарок, Магярос-Сарок, повинна так називатися.
Ага.
Я не дуже сильний в угорській мові, але от саме так воно називається – Мадяр. Їхній приход угорських племен, він був тричі. Перший – це з гунами був. Вважається, що певні угорські племена прийшли з гунами якраз в четвертому столітті, п'ятому столітті вже були тут. Потім вони приходили з аварами. І авари також влаштували це тюркське населення, вони створили свою державу. Є оця територія в Східній Європі, Центрально-Східній Європі, Паннонська рівнина, де протікає Дунай, це між Дунаєм, там Тисою якраз. І це дуже плодородна земля. І от наїзники приходили сюди і залишалися там.